Давайте сьогодні поговоримо про ролі, які ми маємо виконувати в стосунках. Роль чоловіка, вона доволі таки зрозуміла для всіх. Чоловік має давати безпеку, він має заробляти гроші, має жінці своїй та своїй родині давати такий осередок. Тобто чоловік пов'язаний з усім матеріальним, що є в цьому світі. Будинок, автомобіль, квартира, харчі, відпочинок – це все про чоловіка. А от роль жінки в стосунках. Ви маєте зрозуміти, бо жінки не розуміють. Якщо ви вважаєте, що жінка має давати порядок в будинку, то це можна купити. Це про, про, про матеріальне, чоловік може це купити. Якщо ви гадаєте, що жінка має давати секс в стосунках, він також це може купити. Жінка в стосунках – це про те, чого не можна купити. От дайте відповідь на питання, а чого чоловік не може купити? Чоловік не може купити свій стан, коли він знаходиться, знаходиться поруч з жінкою. Стан спокою, стан рівноваги, коли він відчуває повністю от, от себе. Він відчуває, що він кайфує, що він драйвує, що він поряд з цією жінкою знаходиться. Для жінки дуже важливо бути в цьому стані. Я знаю, що ви зараз скажете, що я не можу бути в цьому стані, бо чоловік мені не дає цю безпеку, як я можу бути в стані. Ви можете чекати від, від, звичайно, від свого чоловіка, що він вам колись може це дати. Стан цієї безпеки, щоб ви відчували, що в спокої, вже не можете не дергатись, можете бути. Але ви можете чекати десятиліття. Зрозумійте, що ми створені парами, і завжди наша пара відповідає нам. Тобто починайте, любі жінки, давати в стосунках це те, що робить вас жінкою. Працюйте над своїм внутрішнім станом, стан спокою, розумієте? Оте, чого чоловік ніколи в житті не купить. Отой стан поваги до нього. Оцей стан, коли йому хочеться не просто йти додому, він, йому хочеться бігти туди, бо там він отримає це те, чого він не купить ніде. От подумайте про цю роль свою і починайте думати в такому форматі, ваш мозок віднайде відповіді. І працюйте над цим. Якщо не знаєте, з чого розпочати, де що потрібно поправити, просто записуйтесь на безкоштовний п'ятнадцятихвилинний розбір, я вам допоможу побачити, внести такі маленькі корективи для того, щоб ви мали внутрішній цей стан і навчилися бути щасливою жінкою. Будьте щасливі та бережіть один одного.